Магія – могутній та страшний інструмент. Це хвилі, що пронизують матерію та простір. Це те єдине, що об'єднує всі світи фентезі та надає їм характерного шарму. Без заклять не обійшлися й світи ді енд ді. Саме про закляття ми і починаємо сьогодні говорити. Мене звати Олександра, я акторка касту Dice and Bones. Ви дивитесь Довідник авантюриста. Вчимося магії разом. По-перше, закляття – це магія, що отримала форму та конкретне призначення. Такий собі концентрат, що виходить внаслідок використання заклинателем певної формули. Формула включає в себе до трьох видів компонентів: вербальний, тобто слова закляття, соматичний, рухи руками чи пальцями, та матеріальний – скло, пісок, перо та всякі інші прибамбаси. Усі закляття розподілені за рівнями. Кожен рівень показує могутність заклять, які стають доступними в процесі вдосконалення навичок персонажа та підвищення рівня самого героя. Найнижчий – це нульовий рівень. Такі прості закляття називаємо замовляннями від англійського слова cantrip. Замовляння можна використовувати довільну кількість разів на день. Його сила незначна. Це, наприклад, магічна рука або фокуси. Кожен заклинатель буде знати лише обмежену кількість замовлянь, тож обирайте їх мудро. Далі йдуть закляття від першого до дев'ятого рівня. З кожним рівнем вони потребують усе більше навичок, сил і комірок. Комірки заклять – це такі очки магії, використовуючи які заклинатель може творити магію. Неважливо, скільки заклять знає маг. Без комірки потрібного рівня у нього не стане сил зачитати відповідне закляття. Вони теж поділяються на рівні, тобто на кожен рівень є свої комірки, і їх кількість збільшується з підвищенням рівня. Так, наприклад, бард четвертого рівня знатиме три замовляння та аж сім заклять. Йому будуть доступні чотири комірки першого та три комірки другого рівня. Цю інформацію можна знайти в коротких таблицях до кожного класу в книзі гравця. Для деяких класів, таких як чарівник та жрець, важливим питанням є не лише знання заклять, але і їх підготовка. Що це означає? Що ж, той самий чарівник може мати в книжці кілька десятків заклять, але природа магії дивна, і чіткі формули дуже складно постійно тримати в голові. Аналогічно, жрець не може отримати від свого бога більшого благословення просто так, тож має щодня обирати власний список підготовлених заклять. Звучить складно, я знаю, але насправді все не так же й страшно. Є відомі закляття, ті, що вам доступні, але, аби їх використовувати, ви мусите обрати певну кількість із цього списку згідно з умовами вашого класу. Іншими словами, просто підготувати їх. Як правило, підготовка заклять займає певний час. Зазвичай її здійснюють впродовж короткого або довгого відпочинку. Розберімо на прикладі.
Припустімо, ви граєте за жерця третього рівня. На двісті дев'ятій сторінці книги гравця ми знаходимо розсортований за рівнями список заклять жерця, а на сторінці п'ятдесят сім – таблицю, де показана кількість комірок та їх рівні. На третьому рівні жерцю доступні три замовляння, а також чотири комірки заклять першого та дві другого рівня. Чому тут не вказана кількість відомих заклять? А тому, що жрець має доступ до всіх заклять зі свого списку. Але розберімо, що з цього він може підготувати. Для визначення можливої кількості підготованих заклять складаємо рівень жерця та модифікатор мудрості. Мінімум це може бути одне закляття, але якщо ваша мудрість має модифікатор, скажімо, плюс три, і ви граєте за жерця третього рівня, то результатом буде шість заклять. Жодне закляття за своїм рівнем не може перевищувати найвищий доступний рівень комірки заклять. Але можна використовувати закляття, витрачаючи на нього комірку вищого рівня. Для багатьох заклять це має сенс, адже що вища комірка, то сильнішим буде ефект. Ці деталі записані у самому описі закляття. Так, наприклад, слово зцілення матиме бонусний один ка чотири за кожен рівень комірки вище першого. Уважно ознайомтеся з правилами магії для свого класу, адже деякі класи, такі як Бард, просто вивчають закляття, і цей список їм завжди доступний. Змінити ж закляття можна під час підвищення рівня, але про все можна домовитися зі своїм данженмайстром. Підведімо підсумок. Закляття – це магія за формулою. Вони бувають різних рівнів, для їх творення потрібні комірки того самого або вищого рівня. Закляття можна знати або вивчити, а потім підготувати з них список доступних до використання. Наступного разу ми на прикладах конкретних заклять розберемо, як вони працюють. Тож не розходимось далеко і готуємо вподобайки. Буде цікаво. З вами була Сіре Олександра. Дивіться наші чарівні стріми Dice and Bones, надихайтеся разом з нами та, як завжди, вперед до нових історій!